Зразу покльовка. Ну, промахнувся. Знов <laughs> промахнувся. Такий сплеск. Там під вербою течія підмиває берег. І от він звідти атакує. <laughs> І то зійшов. Ну, початок вообще. Подивимося, що там робиться. І кайф, оце було кайфово. Ах, і зайшов в траву. Ну, ходи сюди. І розмір такий непоганий. Клас. Ну що, перший є. Оп. Пішов. Ха-ха. Якраз там на межі течії, трави і того всього. Так, ну що, перший пішов. Оп. Так, знову попробуємо туди. Опа, зразу під деревом був удар.
Гарно. Там така спокійніша вода трошки. Я тільки почав виводити на течію, і він догнав. Перший був гарний. Шкода, що в холосту. Оп! <laughs> Був знов. Та ти що, під тим бережком класні такі клювання. Опа! <laughs> З другого разу. І знов в тому місці, де я кидав вниз за течією, а тепер пішов апстрімом і є ще один. Чекай. Ух. Ну як ж ти так? Це був промах тільки що. Є. Ого. Це вже хороший. Так, пофоткали. Так, один гачок звільнили. І тепер ще другий. Пішов. О, Хайра. Хайра робить діло. А там клював, клював звідти і все-таки добрав. Ще є. Був вихід риби тільки що ще раз. Добре. Це значить знак, що треба ще тут покидати. Сильно було. Це було сильно. Аж вилетів з води.
Так, всім привіт. Ну що, пройшов я перший перекат. Рибка є, клювання є. Зловив пару штучок. Одного, можна сказати, по мірках цього перекату тепер це навіть і хороший розмір попався. Так що йдемо далі. Вище буду підніматись по течії, потім піду вниз, потім переїду в інші місця і таким самим чином буду ходити вверх-вниз по течії і шукати активну рибу і ловити її. Так, зі мною комплект це Shimano Trout One NS 24-го року до 9 грам. Катушка Twin Power 24 2500S. Нитка це Gosen Roots 0,4 діаметр, чотирьохжилка. Ну і використовую поводочок від Дніпро Свинець 02 і Lucky John Haira, незмінний фаворит по наших міляках і травах, який збирає всю рибу, активну, пасивну, головень хоче чи не хоче, але клюне на неї. Так що погнали на. Так, зайшов я ще на один перекат. Трави тут просто капець, але є такі місця. Тут трошки нижче, я кинув на снос по течії, тримав, тримав. І все-таки риба якась спокусилася. Ну не якась, а головень, звичайно. Там на чистому. Зараз попробуємо таким методом ще щось видурити. Головне траву не начіпляти, бо тоді збивається вся гра воблера і він вже рибі не такий цікавий. Ох, зразу був сплеск. І це я кинув туди вниз аж прям. Там глибше значно, але риба стояла. Зразу був нападіння. Сплеск і атака на воблер. І...
Ух, клас. І зійшов об траву, зачепився. Ну це була клювака. Кайф. Ну, чуйка мене не підвела, була там ще рибка. Оце вже третє клювання і схід. Була покльовка, але воблер. Та ти що? Трійник злетів. Нормально. Ух. Поставив я то Вадіка і такий промах тільки що був. Хо-хо-хо. Отакий то Вадік в мене новенький. Ух, зразу під деревом. Зразу була атака. Не промахнувся, це вже радує, що не наколовся. Є шанс доловити вже друге клювання. А покльовочка була ефектна. Оп, знов. Другий раз. Третій. Ну попадеш ти. Та ти що? Три рази і не попадає.
Чого ж він промахується? Це вже друге питання. Є. Другий раз. Оце булькнув тільки що. Є. Ху-ху. Це було чітко. Це було чітко. Під деревами на струї. І отакий. Це хорош розмір. Сильний, сильний. Фух. Клас. О-о-о. Тихо, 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 тихо. Ще один гачок і відпускай. Де ти там? Все. Заліз в траву. Фух, ну це да. Це то, що треба. От там під дерево чіткий закид і є рибка. А на течії ще хтось по-любому має бути. Є. Ха-ха-ха. Правда, хотілося б трохи більшого. Але добре, що і такий попався. Клинчук.
Акуратненько заляємо. Пішов. Це капець. Це риба була. Ну, я не знаю, як би я її витягував тут. Ну, було щось хороше прям. Ой, нарешті. Скільки закидів я туди зробив, обкидав і от такий гарний попався. А так пройшов гонор звідси, обкидав, обкидав і ні одної риби. Ось такі рибалки тут. Опа, ще один. Аж тут чуть ли не з-під кожного кущика клювало. Він там, значить, не стояв, бо от сюди прийшов, от вже одного зловив і була тільки що покльовка.
Так, ну що, пройшов всі перспективні місця, які я знаю тут на річці. Ну і що міг зловити, то зловив. А зараз хочу переїхати нижче по течії і попробувати ще там. Там рибки минулого року було більше і розмір був хороший. А цього року вже один раз там був і нічого не зловив зовсім. Не знаю, подивимося, що буде зараз, все рівно треба перевірити, будучи тут. Так що поїхали. Це капець було. Круто. Я думав, там вже не буде покльовки. Так, це була покльовочка. Ну, щось маленьке. Так, була покльовочка. Так, де-не-де і щось вдається знайти. А так, бо я сюди ще не доходив у ці місця. Вода була велика. Тут я тільки що там так влупило на хайру добряче. Все засняти не можеш. Звичайно. Зараз буду йти і ще обкидувати той берег. Ну, по-моєму, тут посередині глибше і а по лівій стороні отут міляк. Пробуємо ще тут.
Ох, риба була. Це риба. Це риба. Випливай, випливай. Це риба. Кайф. Ну він сильний тут. Що він робить? Так, з другого разу він добрав. Пішов. Красавчик просто. Хотілося його тут зловити, якщо чесно. Все-таки мені це вдалося. Тільки кинув апстрімом. Вже дійшов вниз і вже клювань не було, і на тобі зразу. Зараз ми і апстрімом тут обкидаємо все. Зразу на два трійника сів. Чекай. Гарна риба там вийшла і вдарила разочок і все. Прямо там з тінька з-під дерева. Ой-ой-ой.
Не знаю, чи то. Ай-яй-яй, зійшла. От та трава. Не знаю, чи то була та сама. По відчуттях перша було більше, якщо чесно. Але і так добре, що заробив контакт. Закінчив я рибалку, і що я можу сказати? По рибі не густо і не пусто, і роздач немає. Все було по трудовому. Риба клювала і на топвотер, і на товадіка брала, але тупо не попадала, в нього не засікалася. Ну і таке саме на хайру якось брала дуже обережно і сходила потім або в траву запутувалась. Але 2-3 я гарних зловив, таких під грам 400, напевне. Я їх не важив, бо там нема що важити, тут таке, але вже рибалочка вдалась, можна рахувати. Так що всім дякую, що дивилися.